Що таке HACCP і як її впровадити в закладі освіти? Покрокова інструкція. Продукти харчування мають бути безпечними для споживачів, особливо дітей. Тому харчоблоки закладів освіти повинні працювати за системою управління безпечністю харчових продуктів, що базується на принципах HACCP. Ними ж керуються їдальні, кафе, ресторани, а також виробники продукції. HACCP – це система правил і заходів, які виявляють і враховують усі ризики на етапах постачання, зберігання, підготовки продуктів, а також приготування та подачі готових страв. Уперше ці правила розробили для НАСА ще у 60-х роках минулого століття, щоб забезпечити астронавтів безпечною їжею під час польотів. Тепер українські учні харчуватимуться настільки ж безпечно, адже в закладах освіти мають впровадити систему HACCP, як цього вимагає закон. Що для цього треба зробити? По-перше, створити робочу групу. До її складу зазвичай входять від 2 до 5 осіб. Наприклад, кухар, керівник закладу, відповідальний за організацію харчування і медичний працівник. До її роботи можуть долучатися і незалежні експерти, а також батьки та постачальники, що мають відповідні знання. Завдання робочої групи – розробити систему безпечності харчових продуктів, тобто HACCP. Робоча група аналізує стан їдальні та умови її роботи. Це другий крок. Вона оцінює можливі ризики на всіх етапах – від постачання до подачі страв дітям, незалежно від форми організації харчування. Крок третій – розробити та впровадити програми передумови. На основі аналізу робоча група створює документи з правилами, які потрібні, щоб підтримувати безпечні умови в харчоблоці. Ці документи називаються програмами-передумовами. Наразі їх існує 13, і вони охоплюють потенційні загрози за всіма напрямками – від планування приміщень до технологічних процесів. Вони можуть містити загальні положення, наприклад, про те, що стіни мають бути покриті водостійкими матеріалами, або конкретні заходи, наприклад, графік прибирання приміщень і відповідальних за виконання цього положення. Робоча група постійно стежить за реалізацією програм передумов і їх актуальністю. Ще одним важливим елементом системи HACCP є впровадження і дотримання постійних процедур. Це четвертий крок. Для цього потрібно створити повний опис продуктів, наявних у харчоблоці, скласти одну або декілька блок-схем усіх технологічних процесів, перевірити коректність схеми під час роботи харчоблока та затвердити її.
П'ятий крок: дотримуватися принципів HACCP. Усього їх сім. Це встановлення та аналіз небезпечних факторів на харчоблоці, визначення критичних контрольних точок, етапів з високим ризиком забруднення, встановлення критичних меж для кожної такої точки, моніторинг критичних точок, розробка коригувальних дій на випадок, якщо моніторинг показує відхилення від встановлених параметрів, перевірка системи перед впровадженням щонайменше раз на рік та в разі зміни технологічних процесів, ведення записів та документації, які під час зовнішніх перевірок будуть додатковим свідченням впровадження HACCP. Ефективно впровадити систему HACCP також допоможе навчання персоналу, коригувальні заходи, які усунуть виявлені загрози, процедури простежуваності, тобто ідентифікації всіх постачальників конкретного харчоблока, визначені процедури вилучення продуктів або страв у разі їх непридатності. Детальніше про HACCP дізнавайтесь в пораднику, на вебінарах і в інших матеріалах порталу «Знаємо».